Так, розказую тихо. Сподіваюсь, мене добре чутно. От, наприклад, у нас є ліміт очок на кожному танку, коли відкривається бойова перепустка. І коли йде марафон, я завжди беру, ну, начебто чутно, все перевірив. І коли відкривається додаткова бойова перепустка, я завжди нафармлюю, стараюсь нафармити під 85. От, наприклад, 85. От я сьогодні на арті, на ПТшці робив, добивав до 80. І коли я от доб'ю 85, мені додаткова нагорода ось буде 15 пунктів перепустки. От. І зараз я їх не збиваю, от добиваю до 80. А коли от вийде ця Клара Лара, цей Біг Дік, я активую главу і просто добиваю на кожному із цих танків. І ось по 15 пунктів цієї перепустки, от вони якраз і будуть іти на прогресію. От, тому я зараз катаю на цих танках. На них це простіше робити, на четвертих, п'ятих, шостих це зробити легше. О, наприклад, там ось на четвертих рівнях, то тут хедзер, скільки тут 70, чого воно не відкривається? Ну, коротше, тут щось воно не відкриває, не показується, скільки воно тут. А, є 70. Також 15 пунктів дають додатково. Просто треба навести було. От, і оце потихеньку накатуємо на оцих всіх тунчесах. Ну, мені здається, четвертий взагалі топово буде зробити. Бо тут і менше катати треба. І по очкам бойової перепустки теж саме дають, що і на п'ятих. Також 15. Шості левела, скільки там, 20 закинуть, мабуть. А ні, також 15 закидують. Ну, найвигодніше на четвертих, але тут є момент. Знайти гравців достатньо проблематично на цих рівнях. Не знаю, точно там доведеться хвилинку, якщо це не прайм, а то й дві чекати чергу. От, тому якось так. Отакий от лайфхак. Ну, я просто здивований, що хтось цього не знає. Наче вже давним-давно всі цим користуються. Окей, ну. Поїхали далі.